We intend next year to introduce new sanctions beyond what exists today, beyond the Obama sanctions, that will hit the energy sector, the banking sector, and not just name the F S B and the G R U and their leaders, but Putin and his inner circle.
Наступного року ми збираємося представити нові санкції, окрім тих, що вже існують, зокрема санкцій, запроваджених Обамою, які вдарили б по енергетичному і банківському секторах, і які вдарили б не лише по Ф С Б чи ГРУ, але й по самому Путіну і його найближчому оточенню.
I believe the only way you're gonna get Russia to change is for the economy under Putin and Putin himself to pay a heavy price.
Я вважаю, єдина можливість змусити Росію змінитися – це щоб путінська економіка і сам Путін заплатили за дії Росії велику ціну.
So you can expect the Congress in a bipartisan fashion early in twenty seventeen to try to pass new sanctions that will go after the banking industry, the energy sector, which is the dominant part of the uh, Russian economy.
Тож можете очікувати, що на початку дві тисячі сімнадцятого року Конгрес за підтримки обох партій спробує ухвалити нові санкції, які торкнуться банківського і енергетичного секторів, критично важливих складових російської економіки. Я сподіваюся, ми матимемо позитивне голосування, а президент Дональд Трамп підпише закон.
And I hope we have a large vote and that President Trump would sign the bill.
Let me say that uh, I think financial institutions clearly should be involved as far as uh, the sanctions are concerned.
Думаю, що фінансові установи мають бути залучені у тому, що стосується санкцій. Ми можемо вжити більш жорстоких заходів – від обмежень на поїздки до визначення конкретних осіб, які мали стосунок до цього хакерства чи конкретні організації.
We can make them a lot tougher, uh, ranging from travel to identifying individuals who have been involved in this hacking and specific organizations.
Тобто є багато конкретних заходів, які ми повинні вжити. Зрештою, це ж був напад на Сполучені Штати Америки, напад на основу нашої демократії.
There's a lot of more stringent measures we uh, should take.
Коли хтось руйнує вільні вибори, він руйнує демократію. Ми в Конгресі докладемо багато зусиль для посилення санкцій.
After all, it was an attack on the United States of America.
And as we've learned on this trip visiting Estonia and Lithuania and um, hearing about the cyber attacks in Ukraine, uh, it has happened for years and years and years.
Ми були вже в Естонії та Литві. Ми чули про кібератаки в Україні. Все це вже роками триває. Такі самі технології можуть бути використані під час виборів у Франції чи Німеччині.
And it's a technique uh, that could be used in the French elections or the German elections.
Думаю, останні санкції – це важливий перший крок.
So I think these sanctions are an important first step uh, because uh, if we don't do this, it can happen again in other places.
Якби ми не зробили цього, це б десь повторилося. Я сподіваюся, що новообраний президент розглядатиме крок Обами як інструмент, який можна використовувати не лише щодо Росії, але й щодо будь-кого з-за кордону, хто спробує вторгнутися в серце нашої демократії.
And I would hope that the president-elect uh, will see that the changes that President Obama made to an executive order uh, would give him a tool to use, not just with Russia, but with any foreign entity uh, that would try to intrude on the heart of our democracy.
Важливо зберігати ці санкції, адже є підтримка обома партіями запровадження їх за російську агресію, а також чіткі докази з боку наших розвідувальних органів.